Вітаю вас, малята! Сьогодні четвер, 26 жовтня. На минулому занятті ми продовжували вчитися конструювати з паперу і зробили яблучко технікою оригамі. А сьогодні я навчу вас конструювати з паперу коробочку, в яку ви зможете покласти будь-які дрібнички. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу, колір по бажанню, лінійка, олівець та ножиці. Нам потрібно зробити квадрат з аркуша паперу. Ми вже робили квадрат за допомогою лінійки та олівця, пам'ятаєте? Відмічаємо довжину короткої сторони на лінійці. Кладу лінійку на довгу сторону і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншої сторони. Прикладаю лінійку до міток та олівцем провожу лінію. Ножицями по лінії відрізаю. Не забуваємо безпечно користуватися ножицями. Квадрат, який утворився, згинаю навпіл по вертикалі. Розкриваю його, згинаю навпіл по горизонталі. Розкриваю. Згинаю лівий верхній кутик до центру. Тепер правий верхній кутик також до центру. Так само лівий нижній кут та правий нижній кут.
Повертаю виріб, загинаю ліву сторону до центру. Рівняємо сторони, щоб не виглядали куточки. Те ж саме з протилежного боку. Формуємо чіткі лінії згину. Розкриваємо виріб, перевертаємо на столі і знову загинаємо ліву сторону до центру. Так само і праву сторону. Рівняємо лінію згину, розкриваємо виріб і відкриваємо верхній кут повністю. Загинаємо по краєчках і робимо згин ось таким чином. Дивіться уважно, і у вас все вийде. Перекручую виріб для зручності роботи і на протилежній стороні роблю ті ж самі кроки. Ось така коробочка у мене вийшла. І тепер в неї можна покласти якісь важливі дрібнички. Впевнена, що ви також зможете сконструювати коробочку за моїми підказками. По бажанню виріб можна прикрасити будь-якими наліпками. Успіхів вам, малята, і до зустрічі!